Ну, про що я тільки не хотів би розповісти. Але зосередимося над тим, про що пишуть російські засоби масової інформації. Зокрема, от на тлі тих розмов і закликів українського уряду, який закликає проголосувати за всі законопроекти по державному бюджету, доволі цікаво виглядає публікація російської газети «Коммерсантъ», яка проаналізувала діяльність Державної думи в цьому році. І вони, журналісти російської газети «Коммерсантъ», відзначають, що такого, такого вразливого єдинодушшя не було ще за всю історію Державної думи в Російській Федерації. Що депутати голосували за все, що тільки їм не пропонував уряд. Що за все, що пропонував, все підтримували. Як наслідок, Російська Федерація зараз отримала і кризу, і купу ворогів по всіх периметрах, тому українцям доволі треба уважно не тільки, скажімо так, критикувати росіян, але уважно придивитися до їхнього досвіду, тому що такий тотальний контроль уряду і виконавчої влади, і, зокрема, президента над парламентом, це доволі небезпечна річ. Парламент все-таки це гальмо, звичайно, він е, доволі ускладнює цю процедуру прийняття рішень, її треба приймати повільніше, обговорювати, дискутувати, але не слід забувати, що саме парламент – це місце для дискусій, треба обговорювати ці рішення, які необхідно приймати. Тому що для росіян це закінчилося, ну, якщо ще не катастрофою, то вони вже до цього дуже близькі, до цієї катастрофи.
Угу.
І тут нам треба подивитися на ті ризики, які несе отакий контроль тотальний виконавчої влади над парламентом.